Доброго дня, малята, діти! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Дітки, уявляєте, до нас з вами поспішав через ліс ведмедик. Та він не знає дороги, загубився, і нам треба з вами його знайти. А щоб знайти нашого ведмедика, нам треба з вами пройти випробування. Тож, мої любі спортсмени, увага, за мною кроком руш! Крокуємо, спинка рівна, дивимось уперед. Руки на пояс, йдемо навшпиньках. Спинка рівна, не штовхаємось. Крокуємо, як справжні спортсмени. Руки на пояс, йдемо на п'ятах. Спинка рівна. Тримаємо відстань один від одного. Руки у нас на поясі постійно. Крокуємо. Руки на пояс, піднімаємо коліна догори, носочок тягнеться до підлоги. Піднімаємо вище коліна. Носочок тягнеться до підлоги. Крокуємо. Руки на поясі, присідаємо, йдемо навприсядках. Не заважаємо один одному. Крокуємо. Повільний біг. Крокуємо.
Розводимо руки в сторони, догори, подивились, розводимо руки в сторони, опускаємо вниз. Ще раз розводимо руки в сторони, руки догори, подивились, розводимо в сторони, опускаємо униз. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки унизу. Через тулуб піднімаємо руки догори. Носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Переходимо до комплексу загальнорозвивальних вправ. Стала основна стійка, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Перша вправа. Руки на пояс, на один повертаємо голівку в ліву сторону, на два повертаємо голівку назад, на три повертаємо голівку в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до наступної вправи. Робимо кругові оберти головою. Спочатку в праву сторону. Зупинились, в ліву. Робимо нахили головою на один уперед, на два назад, на три нахиляємо голівку назад, на чотири повертаємось в основне положення. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Стали основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу.
Виконання наступної вправи. Ручки перед грудьми. Робимо замочок, робимо кругові оберти кістями. В одну сторону, зупинились, в іншу. Ручки в нас в замочку. Пропоную уявити, що ми з вами десь на річці або на морі і робимо хвилі. Маленькі хвилі. Тепер утворюються великі хвилі. Ось такі. Маленькі, великі. Розумнички. Ручки наші перед грудьми. Робимо кругові оберти ліктями. Ручки унизу. Робимо махи руками уперед. Зупинились. Робимо махи руками назад. Обережно машемо, щоб нікого не зачепити. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на плечі. Робимо кругові оберти плечами уперед. Зупинились. Тепер назад. Розумнички. Ручки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один піднімаємо ліве плече, на два піднімаємо праве плече, на три опускаємо ліве плече, на чотири опускаємо праве плече. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, Чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один руки розводимо в сторони, на два піднімаємо руки догори, подивилися, на три руки розводимо в сторони, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки кладемо на плечі, ніжки на ширині плечей. На один робимо нахил тулуба в ліву сторону, на два повертаємось назад, на три робимо нахил тулуба в праву сторону, на чотири повертаємось в основну стійку. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Руки на поясі. Робимо стрибки на місці. Зупинилися. Робимо стрибки навколо себе. В ліву сторону. Зупинились. Робимо стрибки навколо себе в праву сторону. Розумнички. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Через тулуб ручки піднімаємо догори, носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички. Ну що, дітки, ми гарнесенько з вами розім'ялися. Тож крокуємо лісом шукати нашого ведмедика. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо. Дітки, дивіться, ми дійшли з вами до містечка, і нам треба з вами його пройти. Руки в нас на поясі, спинка рівна. І йдемо обережно, не штовхаємось, дивимось уперед. П'яточка до носочка. Ще раз.
П'яточка наша торкається носочка. Дивимось уперед. Розумнички. Ручки розводимо в сторони. І йдемо, дивимось уперед. Спинка рівна. П'яточка торкається носочка. Розумнички. Крокуємо далі. Дітки, поки ми з вами крокували, дивіться, що я побачила. Це ж печера нашого ведмедика. Давайте її пройдемо та, може, знайдемо нашого ведмедика. А проходити ми будемо нашу печеру лівим та правим боком. <clears throat> Спочатку будемо проходити лівим боком. Ми нашу печеру ручками не торкаємось. Руки в нас на поясі. Спочатку ніжка, потім голівка, тулуб. Правим боком. Руки на поясі. Не торкаємось печери. Ось так. Розумнички. Крокуємо. Дивіться, малята, ось і наш ведмедик нас зустрічає. Привіт, малята! Він дуже радий нас бачити, дивіться. Він дуже радий, малята, що ми його знайшли. І він буде далі з нами проходити останнє випробування. Дітки, дивіться. Наше третє випробування. Нам треба з вами стрибати в обруч, а в нашому обручі цеглинки Лего. Ми стрибаємо в наш обруч, ніжки в нас разом, спинка рівна, трішки присіли, руки назад, стрибаємо, беремо наші цеглинки, і нам треба їх дістати з обруча. Тепер стаємо, основна стійка, ніжки разом, трішки присіли, спинка рівна, руки назад, стрибаємо. І тепер наші цеглинки кладемо в обруч. Ще раз, ніжки разом, трішки присіли, руки назад, стрибаємо, стрибаємо на витягнуті руки.
Беремо наші цеглинки і витягуємо їх з нашого обруча, кладемо на підлогу. Розумнички, дітки, ну що, ви великі молодці, ми допомогли нашому ведмедику. Ми його знайшли, він дуже вам вдячний. Дякую вам, малята, за увагу. Від нас з ведмедиком вам лайк та сердечко. До побачення!